Так, друзі, всім доброго дня. Ми почали сівбу, товариш сіє. Починаємо посівну соняшника. Сіємо Еліта-Селект «Саксон». Трішки заглибили, бо суха земля, щоб трохи воно лягло в влагу, трішки заглибили, щоб не пересушувало. Так що якось так. Ми почали. До вечора, я думаю, закончимо. Сіяти небагато, дванадцять гектар. Так що якось так. Всім гарного дня і мирного неба над головою.